Пам'ятку учасникам АТО розробили юристи-волонтери. З початку війни це вже третій варіант довідника. Він доповнений та містить інформацію, як військові можуть захистити свої права.
Вона розрахована не тільки на військовослужбовців, вона розрахована на сім'ї загиблих, розділи є для військовозобов'язаних, для ветеранів, для інвалідів. Там дуже багато корисної інформації, як отримати пільги, соціальні гарантії, куди звертатися, як заповнювати бланки заяв, рапортів.
Довідник складається з чотирьох розділів. Його написали спеціально для військовослужбовців, військовозобов'язаних та ветеранів. Ця пам'ятка написана легкою доступною мовою. Покрокові інструкції допомагають не лише дізнатися про власні права, але й добитися їх реалізації та захисту. За словами Наталі Гончарової, наразі такі видання потрібні, адже часто учасникам АТО складно отримати те, що їм належить за законом.
Когда человек приходит на дембель, вроде как он э, и много ему всего государство дает, да, а где и что как бы по пунктам, да, где что взять, кому обратиться, он не знает. Он приходит чаще всего там в социальные службы. Социальные службы тоже, они не сильно усведомлены в этом, и очень часто он не может доказать свои права, потому что государство как бы дает очень много льгот.
Загалом надрукували десять тисяч примірників пам'ятки за рахунок спонсорських коштів. За словами волонтерів, цього замало, бо в Україні двісті сімдесят тисяч військових.
Органы власти должны заботиться о информированности военнослужащих, потому что военнослужащие – это все-таки вооруженные силы Украины, поэтому именно органы власти должны взять на себя это. И именно они должны делать, а не э, волонтерские проекты какие-то, какие-то общественные организации. Хотя наше участие тоже в этом важно, потому что мы создаем информационное поле. Это поле только надо взять в объемные какие-то издания.
Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, М С Н.